Всім привіт! Ми знову залетіли в Tower Defense.
Привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо тестити нового персонажа з оновлення. Да?
Так.
Він зараз.
Подивись, який він.
Ого, це Парадокс Дрілмен.
Так. Оце ти просто знаєш. Я зараз. <laughs>
Я одразу поставлю автоскіп. І ми граємо на
Так. Мене нас так.
найскладнішому рівні Nightmare.
Так, Nightmare. Подивись, вже тойлети виходять.
Ага. А цей новий персонаж, він сильний, він зможе витримати тойлетів всіх?
Да, всіх.
Вау! Оце ого.
Ты видел, он кидает.
Тайтен Парадокс Дрілмен. Він тільки, тільки поставив, а вже 20 тисяч дамага дає. Ого, а прикинь, якщо на максимумі.
А на максимуме смотри, смотри, сколько на максимуме, больше 100 тысяч.
А скільки він? Скільки він? 185 тисяч? Ого!
Это миллионы.
А чим це він кидається? Це він типа оціми крутіл?
Да, вот этой сзади, вот тут, вот этой.
Ага. Я понял. Ну да, він дрілмен, то він цими кидається.
Ого. Это сильно. Смотри, сколько у него уже урона.
40 тисяч. Уже скриня прокачав на другий level і вже 40 тисяч у нього.
Бой, бой. Парадокс. Парадокс Дилмена. Ну,
А кого мені ставити? Сніговика чи може спікермена?
давай спик.
Давай я спікермена поставлю прямо біля виходу тойлетів.
У меня.
Він їх буде зустрічати.
А мені цей буде. Смотри, куда он достает. Отсюда туда. Смотри, куда он достает.
Да. Він дуже такий цей дальній стріляє.
Дальний. Так. Він дуже такий дальний. 15. Ого, хайпер твой такой.
Скриня, а скільки ти плануєш таких дрілменів поставити? Чи наскільки вистачить грошей?
Леса ты.
Дивіться, який скриня маленький в порівнянні з цим спікерменом.
А дивіться, який Леса. А кто больше? Давай посмотрим. Я поставлю сейчас моего.
Чи ти чи?
Какой больше? Хайпер. Ах ты.
Ну, чуть-чуть.
О, две.
Але він не такий дальній.
Сколько у него урона?
Урона? Зараз у тебе вже 110 тисяч. І це тільки четвертий рівень, да? А ще буде п'ятий.
Да. Ха.
Хо, так мало побирай.
Я ще поставлю сніговика.
Так? Оце зараз буде рознос. Тільки мені треба прокачати сам. <laughs> Я на максималку докачал. Я забыл, что надо еще других. У него еще даже ухо из дрилев.
Да, так як в Санти тут у скрині. Вже четвертого, другого рівня тут все класно.
У меня так.
Я вже прибираю цього дрілмена слабенького.
Я думал своего.
Ні-ні-ні. Він нам не потрібен.
Смотри, сколько у него.
Скриня вперше прокачав цього персонажа на максимум, як тільки його отримав. 175 тисяч. Я ще не бачив, щоб такий був сильний в грі.
Я теж не бачив ніколи. В тебе хайпа ще на 1000 одну, на 4000. Так мало. А я буду другого доставлять тогда. Я хочу, знаешь, что я так ставлю близко? Знаешь, для чего? Чтобы они доставали біля базы и. Да.
Да, вони могли всю карту покривати.
Да? Моя идея.
Круто дуже.
Смотри, сразу два такие, на, на. Третьего ставлю тут. А знаешь, что их можно близко очень ставить? И видишь, они тогда, видишь, их можно очень близко.
В тебе вже ціла армія Titan Paradox дрілменів.
А их можно ставить? Их можно очень близко ставить. Понял?
Ага. Це у них така фішка, походу.
На, фишка. Что они могут... Видишь? Смотри. А, нет. Ты видишь? Смотри. У них две дырки. Дырка. Drill Fighters. Скажи, у Сани классный магазин. Может, ты тоже когда-то захочешь купить.
Ага. Може, побачу.
В нього дуже класний магазин. І дуже класні юніти. Я услышал, что Саня говорит про свой магазин, что классные юниты, и я решил помогать, чтобы я всем в комментарии это пишу.
Да.
Да. И все таки таран, наверное, всех юнитов погнал в цирку комментарии Сани, заходжу, и все, давай, давай.
Сколько парадокс ти у мене? Три. Хо-хо! Знаєш, чого я три отакі?
А тим часом у нас вже 22 хвиля. Ми майже половину пройшли найскладнішого рівня, прикинь.
Да. Я в шокі. Тільки я не знаю, як.
Друзі, як вам скін скрині?
Я
Ставте лайки, кому подобається.
Кому подобається.
Які в нього тут.
Мечі. Там. Кому подобається це відео, підпишись на канал. Кому, если знаете вы про мой скин, сколько стоит этих роблоксов, тогда напишите комментарий. Если поставите снеговика, также и моего этого, буде дуже гарний цвет.
Угу.
Так. Текст. Застиг. Any demon. Дун-ду-ду-ду-дун.
Ого, він тепер прям дуже близько. А, ти його видалив? Я думав, його тойлети захапали.
Та да. Сюди я других на максималку ставлю. Та ми, наверное, выиграем. Я думаю, да.
Хоч це і найскладніший режим, але ми поки дуже сильно йдемо.
Ну да. С моих дымов.
Вже більше половини пройшли.
Он так мало стоит апгрейды, но настолько сильный. Скажи, классно.
Угу.
Мало стоит.
Дивіться, у скрині вже
Два ряда уже.
два ряда, вже ціла армія.
Вот два, два, два.
Вони просто закидують тойлетів тих і все.
Я думаю, сейчас вместится. О, вместился! Только я не знаю. А прикинь, я только 11 юнитов. На второй дефенсе. Не так. Заглянь, как у меня Санта. Заглянь, как у меня мои Санта. Заглянь. Они очень сильные. Заглянь на моих Санта.
А зараз подивимося. Сьомого рівня, шостого рівня, сьомого рівня. Нормально, да, вони гроші дають і можна цілу армію таку збудувати цих дрілменів
І даже в мене тільки 11, а це.
нових.
Ну, а в тебе скільки? Та ну.
А в мене тут в основному сніговики. Качаю їх.
Я спрятался. Искай меня. Без ника.
Ти хочеш знову порядки? Ну, я не знаю, тут було видно твій нік, тому. Але тут не так легко. Тут така щільність твоїх цих дрілменів.
Ты видел под парадок Дримена?
Ага, вони тебе заховали.
Я сам заховався. Це клас. У мене вже по 4 тисячі вже набагато. Зараз я армію парадокс Дримена. Я удали снеговика, бо я тут буду ставити армію Дримена.
Оцього, да? Ну давай, я його переставлю.
Смотри, сколько Дримена. Сколько?
Вони просто одночасно закидують, да?
Да, на, но, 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 но. Лёс, наверное, так само надо ставить, как у меня. Я сейчас поставлю так, другое сюда. Эта линия готова. Ого, як сильно у нас. Oh my God. Я знаешь, что я имею? Смотри, я поставил. Я просто его поверну стороной, понял?
Стільки тут вже дрілменів, бо я вже тут, мабуть, не порахую їх так багато.
Посчитай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
15.
Ну, десь 10 точно є.
И без 15.
А, ну в тебе 15 вже всього юнітів, а скільки сант? 3 санти, значить 12 вже дрілменів.
Так.
Бо вони тут так дуже поряд, що навіть не побачиш всіх. Вони так кучно стоять.
Я тільки 12, але я сейчас доставлю их еще. Ты видишь, как я ставлю? Я просто удалил сам, бо они мне уже не надо.
Ну да, ти вже гроші заробив.
Ну,
Тепер можна перекинути їх на дрілмени, а санти прибрати.
да. Ой, я хотел. Я прикол. <laughs>
Це ще один Санта?
Так. На 4. 9, 5.
Я тебе бачу, ти в коробці. Скриня. А тут можна якось нік прибирати, щоб я тебе не бачив? В настройки Роблокса?
Да, там, где кубик, там можно убирать.
Ну тоді, да, буде крутіше так грати.
Так. Ого, ну це якраз штука. Как раз. Санта поведінка. Сам?
Я тільки поставив 4 юніта, і ми так класно граємо, це все через твої дрілмени. Мені навіть не потрібно особливо їх ставити свої. Ти сам би пройшов би цей режим рівень.
А як я б, ну, я б хотів би відео з тобою. Ну, це ж твоє. То це нас. Я вас. Три. Я ставлю еще одного.
Ого.
Он не втуливает. Тут. Я вообще все, у меня все дыменами запихал.
Ого.
Посчитай.
Це справжня армія. Ну, у тебе 15, да?
Да.
Ми навіть на найскладнішому режимі вони не проходять далеко взагалі. Зразу їх розбивають. Це круто.
Коли вийде бос, він буде в шоке.
А як ти думаєш, оці дрілмени це найсильніший юніт у тебе? Чи ще є в тебе?
Лёс, когда выйдет босс, он будет в шоке.
Та бос взагалі в шокі. Він тільки вийде, його зразу закидають і все.
Тогда
В тебе є сильніші юніти, ніж цей дрілмен?
не.
Походу, це найкраще. І він ще не.
Ну, без снеговик.
А скільки він? 300 баксів всього коштує, щоб поставити просто.
А он такой сильный и знаешь, сколько апгрейд на максималку?
Да.
2000. Это для меня это очень мало.
Там якісь чіт-коди якісь ці юніти вообще. Геймченджери. О, 50 level. Ну що? Де там наш бос?
Юху.
Я побільше зробив картинку, щоб побачити, наскільки він буде в шоці.
Це ні. Це ні. Це ні. О, це був.
Ого! Бос.
Почти. Он только вышел и бился.
Так у нього 3 мільйона було.
Ага, але було 3 мільйона.
Все. Ми виграли найскладніший режим.
Так, всім пока!
Nightmare. Всім пока, всім пока, дякуємо.
Зараз буде все класно.